Побачити парижан і померти. Така екскурсійна програма для російських окупантів цілком можливо втілиться у життя. Еммануель Макрон наголосив, що не відмовляється від ідеї перекидання французьких військ до України. В інтерв'ю The Economist зауважив, що для цього йому потрібні передумови, наприклад, російський прорив фронту і подальше прохання з боку офіційного Києва. Чому президент Франції перетворюється на справжнього яструба? Своїми спостереженнями із П'ятим каналом поділився військовий дипломат та екс-радник міністра оборони України Арчіл Цинцадзе.
За останню Європу хтось має відповідати, хтось один должен бути дорослий. І вот это место дорослого, я думаю, що старається заповнити Макрон. Я думаю, що він якийсь там момент він зрозумів, що ну, ту політику, яку там європейці до сьогоднішнього часу ведуть по відношенню України, вона в реальності веде нікуди. Європа нарешті прийшла в себе, і її как бы вот встряхнули, і вона зрозуміла, що от так є лідери, які дійсно розуміють ситуацію, і цим лідерам треба допомагати.
Нинішня ситуація в російсько-українській війні не передбачає переговорів із Путіним, а з Росією лише після виведення військ з України. На цьому ще торік наголошував міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Напередодні саміту миру, який відбудеться 15-16 червня у Швейцарії, чільник МЗС розставляє нові дипломатичні акценти. В інтерв'ю Foreign Policy зауважив, що ворога можна змусити до чесного діалогу лише у разі його нищівної поразки. Але є інший сценарій – об'єднання країн, які можуть спільно натиснути на Москву. Створити єдину позицію Україна та міжнародні партнери мають без участі Росії. Саме тому її представників і не запрошували на швейцарську зустріч.
It doesn't make sense to have Russia at the table if you cannot ensure they sit at the table and act in good faith.
Ми розуміємо, що немає сенсу сідати з Росією за стіл переговорів, якщо немає впевненості в їхній добросовісності. Є лише два способи змусити Росію діяти саме так.
This is a fundamental principle in good faith.
Перший – це успіх на полі бою, а другий – наявність коаліції країн, які поділяють однакові принципи та підходи.
And there are two ways to bring Russia to a situation where it will act in good faith. The first one is the success on the battlefield.
Після цього спілкування з Росією може відбутися.
And the second one is having a coalition of countries who share the same principles and the same approaches.
Тому що ви праві. Зрештою, неможливо покласти край війні без участі обох сторін.
Війну важко завершити, коли маєш постійні обмеження. США не раз заявляли, що передають Україні зброю для оборони і звільнення саме української території, а не для ударів по Московії. Через схожі міркування Берлін вже понад рік відмовляє Києву у постачанні крилатих ракет «Таурус». Але існують західні партнери, які передають своє озброєння без будь-яких заборон. Про це в інтерв'ю «Європейській правді» Заявила Байба Браже, міністерка закордонних справ Латвії.
It could change. I mean, there are countries that have provided their weapons without conditions to Ukraine.
Це може змінитися, і вже є країни, які надали Україні західну зброю без подібних обмежень. Не про все це оголошують публічно, і навіть краще не говорити про це вголос до певного часу.
And there's, I mean, not everything is said aloud, but better that it's not said aloud in certain time, but there is effect on the battlefield.
Головне – вплив на полі бою, бо тут є вибір, чи говорити про щось голосно, чи просто робити те, що треба.
Невідомо, чи мають українські спецпризначенці західну зброю для ударів по Росії, чи використовують українські розробки. Але утилізація російських ЗРК «Бук» для захисту Сумського напрямку триває. Лише кілька днів тому ССО повідомляли про знищення двох зенітно-ракетних установок. Тепер до палаючого залізяччя додалася ще одна. Олексій Пасак, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову зазвичай їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Дякуємо вам за підтримку. Від дронників до піхоти топові армійські вакансії назвала рекрутингова агенція. У трійці популярних IT-фахівці, оператори БПЛА та розвідники. Піхота замикає десятку. Серед добровольців, які йдуть до сил оборони через рекрутинг, бойові вакансії не надто популярні, але і стати артилеристами є охочі. Нині рекрутингові центри бойових підрозділів та бригад відкриваються щодня по всій Україні. Пошуком людей для служби у Збройних силах займаються і рекрутингові агенції. Кого шукає армія та чи є результати набору за оголошенням, дізнавалася Марта Шикула.
Рекрутинговий центр 24-ї окремої механізованої бригади запрацював менше місяця тому. Служити у лавах легендарної королівської бригади вже зголосилося більше сотні людей. До армії відібрали третину з них. Хоча вільних посад у бригаді досхочу від кухаря до снайпера. Топовими залишаються штабні вакансії та посада оператора БПЛА.
30 на 70%. Я маю на увазі 70 – це бойова робота. Стрільці менше, звичайно, тому що все-таки до нас звертаються люди, які подаються на такі технологічні, називаємо їх, вакансії. Тобто оператор БПЛА, оператор системи радіоелектронної боротьби, ну і інші, які в нас можуть бути. Стрільці, ну але буквально вчора один із стрільців от з центру поїхав вже з рюкзаком, мобілізується, от писав зранку, що вже в навчальному центрі. Тому Є люди, які мають різні бажання. Є такі люди, які приходять, кажуть, я бухгалтер, все життя працював бухгалтером, у нас є відкрита вакансія бухгалтера, але він на неї не хоче йти, хочу в артилерію.
Над рекрутинговою кампанією у 47-й бригаді працюють вже 2 місяці. Бригада Магура молода, але вже має чим заманити до своїх лав.
Звертаються саме через ту культуру цінності, які з самого початку транслювалися цією бригадою. Плюс ми дали класний результат на Запорізькому, на Авдіївському напрямку, плюс Бредлі. Бредлі є тільки в нас. От, це дуже важливо. І ми через це маємо дуже багато звернень людей, які зацікавлені, які хочуть доєднуватися до такого суспільства, у якого такий сучасний mindset, сучасний підхід технологічний до війни. До нас дуже молоді командири.
Запустити процес набору особового складу непросто, розповідає керівник рекрутингу, колишній штурмовик бригади В'ячеслав Смірнов. Після поранення взяв на себе цю місію, бо, як ніхто, знає, як важливо розповідати людям, що на них чекає на війні. У 47-му шукають юристів, кухарів, водіїв та ремонтників, але найбільше бракує піхоти.
Це очевидно, бо ми штурмовики. Пояснюємо людям, що піхота – це не страшно, якщо вас гарно вивчили, вас завели на посаду, яку ви хотіли, вас забезпечили класно, підтримали, то, в принципі, люди більше усвідомлюють, що піхота – це дійсно, коли впевнений в особовому складі, в своєму побратимі, то люди міняють своє враження про.
І це основне завдання рекрутингу – здорова і чесна комунікація з потенційними армійцями, що не зовсім вдалося реалізувати під час мобілізації. Рекрутингові центри ледь не щодня відкривають у різних містах України. До своїх лав запрошують окремі батальйони, сухопутні війська, десантники та розвідники. Добровільно податися до війська можна і через агенції, які займаються пошуком людей.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, і ми побачили черги людей до ТЦК і помітили не зовсім ефективний розподіл використання людського потенціалу в армії. Ми зрозуміли, як компанія, яка займається професійним рекрутингом вже 8 років, зрозуміли, що підхід до мобілізації має бути схожим як у цивільному житті. Тобто людина повинна обирати собі посади і підрозділ відповідно до своїх навичок, вмінь, знань і побажань щодо розвитку свого потенціалу. От. Це призведе до більш ефективного використання людей та нашого людського капіталу, і, відповідно, армія від цього лише виграє тоді, коли кожен буде на своєму місці.
У агенції кажуть, найпопулярніші вакансії – штабні посади, IT-спеціальності. Багато охочих бути пресофіцерами, водіями, операторами дронів та розвідниками. Десятку топ-вакансій закриває піхота. Є й інший топ.
Найбільш затребувані спеціальності з боку підрозділів, то піхота, розвідка, медицина, вони в топ-3 залишаються, оскільки як піхоти, так і медиків дуже сильно бракує військо на постійній основі. Так? Тобто, з зрозумілих причин люди більш схильні обирати щось менш ризиковане для свого життя.
І це не дивно, кажуть експерти.
Піхота все зрозуміло. Найважча бойова спеціальність, яка взагалі існує у природі, бо це прямий вогневий контакт із противником, це нескінченність окопу, це нескінченність виснаження інтелекту, тіла і духу. Це найважча робота з усіх можливих. Але варіантів у нас немає.
Можемо отримати озброєння, можемо отримати фінанси, необхідні для продовження ведення війни, але яким чином нам, власне, забезпечити потребу у людях, це є питання. Це те, що я чую навіть там від різних друзів, які в Збройних силах України, не в Нацгвардії, як я, тому що десь дійсно, от я сам нещодавно повернувся з сесії обласної ради Рівненської і бачу, що, наприклад, у Рівному війни немає. Багато молодих, здорових хлопців, вони абсолютно не задумуються, як тут їхнім одноліткам, і думок у них про те, щоб змінити тих, хто вже майже 2 роки воює, якось не виникає.
Водночас у Міноборони вважають, робити висновки щодо ефективності рекрутингу зарано. Утім, завдяки сервісу свідомого вибору посади в армії лави ЗСУ поповнило чимало людей.
Вдалося залучити понад 500 людей, які проходять зараз певні стадії для того, щоб поповнити українське військо. Вочевидь, процес буде розвиватися зараз швидшими темпами, адже скоро набуває чинності закон про мобілізацію, і ми очікуємо, що більше людей з'явиться безпосередньо в рекрутингових центрах, тому що у них буде можливість обирати свою власну долю і своє місце в Збройних силах України, в тому числі посаду і підрозділ. Зараз понад 26 тисяч пропозицій є.
До рекрутингового центру можна звернутися чоловікам, які вже отримали повістку. Вони теж можуть брати бажану посаду. Щоправда, встигнути треба до проходження ВЛК. Марта Шкула, Євген Радіон, 5 канал.